От, наприклад, чи довіряєте ви українським лікарям? От безпосередньо про довіру.
Маю опит е, польський, одній з кращих е, клінік.
Угу.
Мені операції дві робили.
Угу.
Якби в нас трошки була більше наклон тих, хто вирішує питання обладнання, то наші врачі, відверто кажу, на голову вище.
М, Смотря до яких. Бо буває, звертаюся такі безтолкові, а бувають нормальні.
Так, довіряю. Наприклад, е, я дуже сильно отруїлася, мені було погано в Закарпатті, і там не було ніяких клінік, і прийшлось їхати до Львова, і там е, були дуже хороші лікарі.
Угу.
Вони навіть не попросили з нас ніяких грошей, але мої батьки все одно їм заплатили, тому що дуже нас сильно врятували.
Угу.
Якщо в мене якісь є сумніви, то можна почитати в інтернеті або знову ж таки зателефонувати своєму сімейному лікарю.
Угу.
Зараз, ну, у нас є лікарі, яким ми довіряємо, але їх все менше і менше, на жаль, бо частково йдуть на фронт, частково виїжджають.
Ну, я записалась до сімейного лікаря, а потім підійшла до другого лікаря.
Угу. Да.
Вона так со мною обошлась, і я вирішила, що я більше не буду ходити.
Угу.